Вітаю вас, малята! Сонечко яскраве, цілий день палає, на травиці в гаї цілий день ми граєм. Раді всі малята цілий день купатись, веселиться й грати, на сонці засмагати. Як пора ця зветься, коли все сміється і відпочиває? Коли ж це буває? Влітку. Літо – чудова пора. Це і захоплюючі подорожі, і веселі ігри з друзями, і цікаві пригоди в лісі, і купання в водоймищах, і інші різноманітні культурні розваги. Але під час відпочинку влітку треба пам'ятати правила безпечної поведінки. Чим ви можете зашкодити собі, гуляє в лісі, в парках? Навколо нас росте багато рослин, які можуть зашкодити вам і бути отруйними. Це поганки, рослини беладонна, чистотіл, дурман, конвалія та комахи, оси й бджоли, комарі, мухи, кліщі та павуки. Скільки цікавих ігор можна вигадати, граючись на дитячому майданчику. Але слід пам'ятати декілька правил, давайте їх разом згадаємо. Це гірка. Спускатися з неї треба по одному, вниз ногами. З'їжджати з гірки треба тоді, як звільниться місце внизу. Він жовтенький і сипучий, у дворі лежить у кучі. Якщо хочеш, можеш брати і фортецю будувати. Що це? Пісок. В пісочниці дуже весело гратися з друзями, але слід пам'ятати, що піском обсипатися не можна. Не можна брати пісок до рота. Катаючись на гойдалці, міцно тримайтеся за поручні. Не вставайте на сидіння ногами, можна впасти. Якщо хтось гойдається на гойдалці, потрібно встати збоку або відійти. Ми говоримо, вода тече. Ми говоримо, вода грає. Вона біжить завжди вперед, але нікуди не тікає.
Це вода. Улітку ми можемо купатись у водоймах, морях або річках. Відпочинок біля води дуже корисний, але є певні правила поведінки біля води. Купатися тільки під наглядом дорослих. Але є безпека, крутий берег. Не купайтеся і не пірнайте в незнайомих місцях. Не можна запливати за обмежувальні знаки. Не можна гратися у воді в такі ігри, які можуть завдати шкоди. Слід обережно поводитись на надувних матрасах та іграшках. Не слід нахилятися у човні та гнутися до води. Влітку під час грози треба знати правила поведінки. Не можна ховатися під високим деревом, воно притягує блискавку. Не можна купатися у водоймах під час грози. Якщо ви поїхали відпочивати на дачу або до бабусі у село, слід пам'ятати, що фрукти і овочі перед їжею слід добре мити. Дотримання основних правил поведінки допоможуть уникнути неприємностей і дозволять гарно провести літо, відпочити, набрати сил і зміцнити своє здоров'я. Гарного вам відпочинку! До побачення!